Доброго дня! 12 квітня, на вулиці 15 градусів, нарешті тепленько. І сьогодні майстрів не буде, вони вихідні. І вдень я вам покажу, як виглядає наша плиточка. І вона виглядає ось так. Така зеркальна, звичайно. Вон я в зеркалі, як в зеркалі там відбиваюсь в зеленому халаті. Ну, але ми таку хотіли, тому що на зеркальній плитці вечором, як включиш світло, дуже гарно. Дуже гарно воно освітлює. Так що вчора ще прийшли, вечором трошки почухали ту стелю і пішли. Зробили вже повністю бляд. Ми ось купили крани. До речі, дуже важко купити крани. Або один є, або нема такого розміру, як ми хотіли. Я хотіла трошки носик коротший, ну, але, на жаль, не було. Ми не купляли такі крани, щоб тут були плоскі, тому що ті кути стираються. Не знаю, як буде тут, чи стреться, ну, побачимо. Ну, крани дорогі, вони щось по 300 з чимось злотих. Я потім вам все розповім, як вже буде докінчена наша ванна. Скільки то коштує, і якої це фірми. Ну, в принципі, фірму ви можете побачити ось. Ovens. Можете почитати про неї. Good Home. Можете почитати в інтернеті про цю фірму. Не знаю, чи я то польська, чи якась інша. Як я все буду готувати підсумкове відео, я все розповім. І ось тут буде цей кран. Ось так він буде виглядати, чорненький. Тут я хотіла взяти ось такого кольору кран, такий от матовий. Ну, на жаль, ми потім не підберемо до нього душ. Мається на увазі кран до ванної. Так що прийшлось купувати чорний. А сіренький був дуже гарний. Не такий металічний, знаєте, як то завжди є крани, а такий сіренький матовий. Але, на жаль, це дуже важко щось підібрати. Так що, отак все виглядає вдень. Так, чую, що вже чоловік прийшов, іду його годувати. Кабанячий Армагеддон номер 2. Я вже колись знімала, як перерило все, йолки-палки, просто шкода.
А така гарна галявинка була.
Ну, а тут так гарно вишні пахнуть. Така красота. Дивіться, яка суперова красота. І так тут дбали, косили. І що ті гади, бики дикі наробили. Не бики, а кабани.
І там?
Перерито.
Йолки-палки.
Уяви собі, той табун цілий тут був.
Ну, це вночі десь вони гамнюки прилізли і то все перерили. Дивіться, отут теж вон все перерили. Там, де дітки бавляться. Я в шоці. Яка гарна алича, робимо фотку. Дивіться, що робиться? Перерили весь газончик. Ні, ну це неможливо. Яка краса. Жовта і рожева, жовта, рожева. Зараз ми тут робимо фотку, дуже гарно. Сходили на тренажери і так закінчується субота. Зараз ми ще підемо у Mercury Market, купимо вапно і завтра поїдемо, побілимо дерева на дачу. Так що так закінчується наш день. Захід сонечка. Дуже гарні дерева там, дивіться, які рожеві-рожеві. А пахнуть як, просто красота. Я не можу вам передати. Вау, така алейка таких гарних пахнючих дерев.
Ну, тут єдине мінус,
Смітники.
що смітники, так.
То нічого, зато тут спеціально посадили вишні, щоб воно перебивало. Ні, ну дивись, яка алейка класна. Ось так. Просто класнюча.
А тут уже можеш дихати глибоко.
Угу. Дуже гарно. Нюхай, нюхай. А, дуже гарно. Я тут завжди любила ходити. Люкс.
Покажи. Ну, о, оприскувач. Буде мені оприскувати дерева, кущі. Бо я навіть не знала, що такий оприскувач. Я думала, така пшикалка, як то, знаєте, пшик-пшик в домашніх умовах квіти обшикувати. А він каже, ні, беремо це. І коштує 100 злотих. Так що завтра поїдемо на дачку і будемо щось там робити. Все вам покажемо. 13 квітня, друга година. Майстри працювали з 9 години до тепер. І тільки що пішли. От ще мокрий слід лишився. Сьогодні вони робили фугу. Фугу і силікон. І ось як це все виглядає. А виглядає дуже красиво. Так, я акуратненько зайду, бо вони казали по фузі не ходити, не рухати руками. І ось як вони зробили бляд. Ось тут під 45 градусів і вже є фуга. Акуратненько. І тут теж вже дали між плитками фугу. Бачите, вона майже по кольору не відрізняється. Кути рівнесенько, рівнесенько. Ну просто розумієте, навіть якби хотіли дочепитися до майстрів, то не дочепитеся. Настільки вони акуратно все роблять. Просто золоті майстри. Не перестаю ними любуватися. І ось вже, бачите, відкрили підлогу. І ось так виглядає наша ванна тепер. Полюбуйтесь. Любуєтеся? Я теж любуюсь. Просто прекрасно. Ще вони зроблять суфіт, тобто стелю, і докінчать, там приклеють на туалетний папір. Потім прийдуть гідравліки, замонтують унітаз і умивальники, і ванну.
І ось така плиточка. Ви знаєте, що як так дивлюся на підлогу, ну то не дуже сильно відбивається оце. Мені не видно, що воно відбивається. А на відео чомусь видно. Може, тут треба так приблизити. Ну, так, відбивається. Ось така красота. Розумієте, відео того не передає, тої красоти. По-перше, вікно, камеру заходить і затемняє. Ну, а по-друге, око якось інакше то бачить. От я зараз дивлюся на екран, ну, зовсім інакше, зовсім інакше. Але все одно плиточка гарна. Мені дуже подобається. На кухні вчора електрик приходив і поробив всі дроти. І тепер завтра прийдуть майстри і зроблять тут плитку, і можна буде замовляти меблі сюди, в кухню. Бо, як я вже казала, що ми не будемо переробляти оце все. Тобто дерево залишиться, ми тільки його гарно відновимо. Єдине, що ми будемо, це викидати ці меблі і замовимо нові. Ну і тут буде під підвіконником буде цілий робоча поверхня, такий блят ми зробимо. Тут на кухні ніхто сидіти не буде, їсти, тому ми тут стола навіть не будемо робити. А буде просто все робоча поверхня. Бо як сюди прийдуть гості, це наверху в нас, то нам треба буде багато робочої поверхні, щоб декілька чоловік могло собі стати і робити. Отак то виглядає. Так, треба ще замовити вікно. Вони поміняють вікно, майстри, і зроблять тут. І все, і можна буде замовляти меблі. Так що на сьогоднішній день така ситуація.
А в цій ванні на першому поверсі, на польському першому поверсі, то намалювалася дуже велика проблема. Бачите, в мене написано «зайнято», бо як тут я сижу, наприклад, а майстри влітають, тут ще не закривається. І тут намалювалася дуже велика проблема, тому що нам гідравліки замонтували ось таке нажендя. Це є від фірми Клуді. Це подтинковий пришніц. Тепер ми не можемо від тої фірми знайти душ, який би сюди підходив. Тому що від тої фірми є тільки чорний, білий, металічний і золотий такий, ну золотий-золотий, жовтий. А ось такого кольору, як нам потрібно, бо це не жовтий, це називається рожове злото. Такого кольору нема. І тепер прийдеться цю плитку зривати, ставити зовсім іншу серединку і ставити душ на рожеве злото. І це нам буде коштувати знову великі гроші. Ну, майстри казали 1000 злотих за те, що вони оцю плитку знімуть, бо тут оброблено такою, як то називається, фугою, яка є одразу зі смолою якоюсь там, не пам'ятаю, як вона називається, епоксид, о, епоксидова смола. І щоб оце акуратно розділити, щоб не зашкодити цю плитку, то буде ювелірна робота, яка займе час. Рахуйте, треба тут, тут, плюс знов треба буде оце, силікон купляти новий, бо вже нема. Тут знов таки. І тут. І це вийде багато роботи. Потім приліплять наново плитку і знову... Власне, не проблема в плитці, а проблема в тій фузі. То є найгірше. Не можемо знайти. А Петро не хоче, бо я кажу, давай такого, не будемо зривати. Від тої фірми є за 1500 я знайшла, бо на їхньому сайті то кран чорний коштує 6600. Ви собі уявляєте, 6600. Я знайшла на якомусь іншому сайті до цієї клуді за 1500 чорний кран. Кажу, давайте поставимо вже чорний кран і все, щоб не переробляти. Петро каже, ні, не може бути один кран чорний, а другий рожове злото. І все, і хоче переробляти. Не знаю, як по-вашому, переробляти чи просто дати чорний кран. Я би дала чорний кран. Так що така проблема у нас.
Так, ми чекаємо на тумбочки тут, тому що нема куди це все, цей сиф поскладати. Це раз. Друге, дивіться, зеркало. Купила я зеркало і розчарувалася. Тому що оце збільшуюче зеркало, воно мало бути тут. Тому що от я стою, а воно в мене над головою. То мені треба отако стати на пальчики, щоб щось побачити. <laughs> Розумієте? То я розчарувалася в тому зеркалі. Не знаю тепер, чи міняти інше, воно коштує 2000. Ще одне. Тут, дивіться, є кнопка, не доторкаєшся, а просто. Так? І чуєте, включилися колонки. А я не хочу тих колонок, щоб воно включалося разом з світлом. Виходить, що попрошу електрика, щоб від'єднав від тих колонок. Бо ті колонки, які я включаю, воно так звучить, як з баняка. Так що будете купляти таке зеркало, не купляйте з колонками. Це є помилка. Крім того, одразу включається тут, якщо запотіває, то тут включається ось така. Я думала, що буде все зеркало гріти, все повністю. Виявляється, гріє тільки трошка тут, трошка тут і отут посередині ось так. Тобто ціле зеркало не обігрівається. Ну, хоча, може, то і вистачить, щоб небагато електрики не тягнути. Бо, як ти, наприклад, вийшов з душу, все запотівше зеркало, а тут отако от вистачить, щоб подивитися на себе. Не чекати, поки воно розпотіє, або не витирати руками. Тобто в цьому зеркалі мені не подобається це і не подобається та колонка. Бо, наприклад, хочеш вночі тихенько собі зайти, а воно тобі о, зараз то виключається. О. Пі-пі-пі. Ну і на що воно має піпікати? Одним словом, не знаю. Подумаю, може замовлю сюди інше зеркало, а це може десь на низ дам. <laughs> Так що, отакий нюансик.